Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку. Усіх привітати. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла? Правильно зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки озера покрилися кригою, а дерева заснули, навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок. І сніговічок нам пропонує пограти та потанцювати. Фізмінутка баба Снігова. На дворі сипав сніг, дістом стомився та й приліг, Стукав, стукав у вікно, не запрошує його ніхто, наче тісто білий сніг, я зліпив бікулі зміг. залишилась голова, ось і вийшла баба, снігова, боса, боса, боса на морозі. Та по досі баба, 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 снігова, кожуха я їй приніс, її приніс, бо червоний не її ніс, рукавиці надій. Я своїй везлющих холодів. Палянки уже на ніг, не плашав до бабу гріх. Оси діта вже сповна, та чомусь розтанула вона бо Боса, боса, боса на морозі на подвір'ї досі. Ба -ба, ба -ба баба, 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 снігоба Bossa bosa na morozi na podviri dosi ba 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 bla bosa, bosa bosa na morozi na podviri dosi Ba, Баба снігова! Баба баба снігова! А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом з сніговичком відгадаємо, які. Як лебідонька кружляє. По доріжці стелиться. Слід собою замітає снігова. Так, метелиця. Росте вона холодною зимою. Росте додолу головою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає Що це? Так, бурулька. Зимно стало дуже-дуже. Аж замерзли всі калюжі і за щічки щіпле хтось, то прийшов дідусь мороз. Тож давайте з вами послухаємо пісеньку Морозець. look um Сніговичок вам каже до побачення та до нових зустрічей!